Багаторічна дилема. У центрі Сум досі не працює головний пішохідний перехід. Жителі міста звикли нарізати зайві сотні метрів в обхід. У підземці ж оселилися не тільки грибок та павуки, а навіть наркомани. День у переході провів наш журналіст Дмитро Шпірко, який навіть перетворив місто Суми на судоходне.
Його щодня бачать тисячі сумчан. Дехто навіть пам'ятає його таким.
Був добрий для користування, можна було пройти, чисто було, затишно, красиво.
Перехід між вулицями Харківська і Героїв Сталінграду вже котрий рік непридатний до використання. А чи бачили ви, що там сьогодні? Дивіться, ми покажемо підземні реалії українського обласного центру. Та просто так туди не підібратися, необхідна екіпіровка. Ну, перше враження від перебування тут – це дуже холодна вода, яка фактично судомами навіть через чоботи зводить ноги. Тут надзвичайно неприємно тхне і тут реально дуже некомфортно перебувати. А ось і наша перша знахідка – це чобіт сорок п'ятого розміру. Сподіваюсь, наші після відвідин підземки так не будуть тут плавати. Поруч із ним голка. Є припущення, що цей перехід за час його, скажімо так, вимушеного простою облюбували наркомани. Моя здогадка підтверджується, шприци тут реально на кожному кроці. Перехід за кілька років перетворився на наркоманський притон у самісінькому центрі. Це одне з приміщень підземки. Тут, напевне, колись були двері. Зараз тут якесь незрозуміле будівельне сміття, купа незрозумілих речей, пляшки від горілки. І найбільше обурює, насправді, що все це фактично в центрі міста Суми. Реально в центрі. Щоб потрапити на протилежний берег, людям доводиться втрачати час. А от відчайдухи показали нам тропу вздовж річки, про яку знають не всі. Вы вынуждены ходить здесь, получается?
Да, чтобы не обходить по городу.
А вечером не страшно вам здесь ходить?
Не, ну вечером я не хожу здесь.
Только днем, да?
Да, только днем.
Хотелось бы, чтобы его сделали, потому что здесь вот, ну, ни светофора нет, ничего, поэтому, ну, он необходим здесь, центр города, парк, поэтому, ну, крайне надо.
Нечистоти всякі стікають туди. І взагалі туалету ж немає тут наружного, а тому і ходять туди всі, користуються як туалетом.
Відремонтувати підземку обіцяють не перший рік. У бюджеті цього року на її відновлення заклали один мільйон гривень. Та екс-мер Геннадій Мінаєв називає цю суму недостатньою. Безусловно, все объекты необходимы, однако за один миллион гривен не сделаешь даже подземный переход, не говоря уже о других объектах. Проте для того, аби освоїти бюджетні гроші на ремонт переходу, треба виконати процедуру.
Должен быть балансоутримувач, который будет как минимум идти в облэнерго, заключать договора, потому что там будет работа насосов.
Насосы почему-то без электроэнергии не работают. Объект находится в коммунальной власности, но эксплуатирующая организация на баланс не передан. Поэтому пока не решится этот вопрос, мне пока там делать нечего. А я со своей стороны на сегодняшний день буду объявлять тендер, проводить тендера.
То чому ж така акваторія буде простоювати? Ми подумали і вирішили запустити сюди човни. Тож тепер місто Суми судоходне. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.